восьмого січня у Шостці відбулось засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Головним питанням порядку денного стали складні погодні умови. Міський голова Микола Нога зазначив, що потрібно посилювати роботу комунальних служб. Він наголосив на необхідності цілодобового чергування спецтехніки та оперативного очищення не лише центральних доріг, а й тротуарів, підходів до лікарень та зупинок громадського транспорту, щоб мінімізувати травматизм серед містян. Очільник громади зазначив, що прогнози синоптиків залишаються невтішними.
Вчора ввечері голова обласної державної адміністрації проводили селекторну нараду, поставлені додаткові завдання по посиленню роботи по прибиранню території, по прибиранню вулиць, доріг, тротуарів, прибудинкових територій, по збільшенню техніки, по збільшенню фінансового ресурсу на ці роботи. І е, сьогодні зранку, і вчора зранку е, техніка розпочала працювати, але погодні умови продовжують погіршуватися. Якщо е, зранку був голольот, то впереді у нас е, дощ, е, потім снігопад по прогнозу, потім морози до мінус двадцяти чотирьох градусів.
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко розповів, що комунальники наразі ведуть активну боротьбу з кригою, працюючи у посиленому режимі.
У нас дуже складний січень видався. У нас практично з початку січня щоденно працює, працює комунальна техніка, прибиральна техніка. Зараз ускладнилася ситуація, йде дощ на холоджену землю, відразу утворюється льодова плівка. І вчора весь день прибиральна техніка у нас працювала, посипальна техніка працювала. Сьогодні зранку у нас зночі виїжджало проблемні питання, посипка велась з пів дванадцятої ночі, з пів п'ять тридцять виїхала вся інша прибиральна посипальна техніка.
Спецтехніка працює майже у цілодобовому режимі, попри складні погодні умови. Одні машини розчищають полотно, інші розкидають протижеледну суміш.
Працюють у нас дев'ять одиниць по місту, шість одиниць важкої техніки, три працює одиниці по посипанню тротуарів. Всі управляючі компанії працюють над посипкою, одинадцять управляючих компаній, працює сімдесят п'ять чоловік на посипці. Загалом у нас на посипальних роботах доріг і тротуарів задіяно сто п'ятнадцять е, людей. Працюємо далі.
Міський голова спитав про прибирання селища, звідки надходили скарги від мешканців.
Дороги просипані, у нас вже працює протижеледна суміш, вона дає змогу по дорогам більш-менш пересуватись. І обслуговуючі організації ми додатково сьогодні видавали посипковий матеріал, у них не хватало, зараз працюють на посипанні Вінниці.
Між містом і посілком там же більшість можна тротуар розчистити, але він не розчищений, розумієте? Навіть там, де плитка положена, все одно там не почищено. Ми не навчилися його просто чистити. Снігом закидали і все, і люди нікуди йти. По, по дорозі.
Ну, ми прочистили до того, що ви казали, до Мироновки для пішоходів, да.
Організуйте. До Мироновки я бачив, до Мироновки прочистили тротуар, і от я вчора їхав вже другий раз, і туди люди йдуть по тротуару, а так ішли по дорогам. І так само до, між посілком і містом треба дорогу, тротуар робити.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко нагадала мешканцям громади, що в виконкомі працює цілодобова служба.
Телефон два п'ятнадцять сімдесят дев'ять. Е, Приймаємо всі е, від населення заявки щодо недоработок е, або таке інше. Будь ласка, звертайтесь. Будемо реагувати на кож- кожен випадок окремо.
Ольга Олександрівна повідомила, що в громаді створено додатковий резерв паливно-мастильних матеріалів на випадок подальшого погіршення погоди, про яке попереджають синоптики. Під час засідання про поточну ситуацію прозвітували представники Державної служби надзвичайних ситуацій та районних електричних мереж. Зокрема, енергетики зазначили, що наразі зафіксовані лише поодинокі пориви ліній електропередач, які не мають масового характеру та оперативно ліквідовуються. До засідання комісії долучилися очільниці освітньої і медичної галузей.
Заклади освіти сьогодні працюють в змішаному форматі, доріжки посипані на території закладів. Завтра будемо приймати рішення заклади. Можливо, тимчасово перейдемо на дистанційну форму навчання.
Ні, давайте однозначно, сьогодні давайте вказівку, всі на дистанцію, не треба по школам там ходити, по такому голольоду. Давайте сьогодні вказівку і переходимо на дистанційний режим.
Лікарня готова. У нас є все для оказання медичної допомоги. Лікарі працюють. Звернулась у нас за ці дні, за пару днів на прийом до двадцяти, двадцять два людини, а по прийомнику сім, по приймальному відділенню.
Mm. Дивіться, щоб був запас різних медикаментів і таке інше, і чергували нормальні лікарі, тому що впереді ви бачите, які складні умови.
Да-да-да, все буде.
Микола Петрович в онлайн-форматі уточнив ситуацію в старостинських округах.
Дві дороги, які є на балансі обласної адміністрації, не чистились ні разу. Це Воронеж-Клиський і Воронеж-Глухів.
Була двічі заявочка по селу Гукове. Там е, дві людини, вони лежачі, щоб е, вулиці чистили, ну, частіше, бо вони кажуть, що не може ні швидка доїхати, нічого. Прошу звернути увагу Валентину Михайлівну.
Хорошо, хорошо.
Бо я особисто телефонувала туди, трактор просила, щоб чистили по вулиці Куліша.
Хорошо, Милашенко перепровірите.
Центральная улица-то почищена, а закоулки мне нема чем.
З Милашенком зв'язуйтесь, треба чистити не тільки по центральним дорогам.
У нас зупинки чистять центральну дорогу, і зупинки позакидали, люди на середину дороги виходять, щоб сісти в маршрутку. Я телефонував у дорвідділ, у нас людей нема, ну вже навернили прямо в зупинку, вже на снігу накидали. Це ж їхня робота.
Облавтодор і остальні дорожні організації сьогодні вони не в змозі будуть чистити такі ручні роботи, тому що всі сидять на техніці, вони працюють другу добу підряд, там людей просто нема, ні у наших дорожників, ні у обласних, ні у глуховських. Тому це ми повинні розчищати власними силами.
Міський голова Микола Нога звернувся до мешканців громади з проханням без нагальної потреби не виходити на вулицю. Він наголосив, що ситуація залишається небезпечною. Навіть на тих ділянках, де проведено посипання, через безперервний дощ та мороз миттєво утворюється новий шар льоду. За таких умов піщано-сольова суміш швидко покривається водою, яка одразу замерзає, що робить пересування вкрай ризикованим як для пішоходів, так і для водіїв.
Пересидіть вдома ці два, дві доби, не випробуйте свою долю і таке інше. Давайте побережемо один одного. Ці всі служби комунальні, які задіяні, будуть працювати, буде проводитися розчистка доріги, посипка тротуарів, але зрозумійте, посипати скрізь і, і, і цілі дві доби, безумовно, не вдасться, і така погода, яка, ну, надзвичайно складна, тому лучше пересидіти. І е, я на Фейсбуці написав, якщо нема острої необхідності, свій автомобіль оставте, е, хай він стоїть, не виїжджайте на дороги, не створюйте собі додаткові неприємності. Ситуація надзвичайно складна і не тільки в нашій громаді, скрізь навкруги, так що якщо хтось планує якісь дальні відрядження, теж попробуйте його перенести, е, тому що така погода і в Сумській, і в Харківській, і в Київській областях навкруги нас.